Канада на сьогодні прийняла законодавство і наразі ініційовані зміни до їхнього закону про конфіскацію суверенних активів. Вони готові це робити. Америка е, концентрується наразі більше на приватних активах. У е, Конгресі в Штатах теж є законопроекти е, конгресменів Ріша і Вайтхауза про конфіскацію суверенних активів. На зустрічі прем'єр-міністра Бельгії і нашого президента прем'єр-міністр задекларував, що прибутки від заморожених російських активів Центробанку Росії можуть бути, будуть передані в двадцять четвертому році. Кожна країна робить своє домашнє завдання.